Всіх вас вітаю та вдалого дня вам бажаю. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, і свою рідну батьківщину. Олівцями я малюю, аркуш цей я розфарбую. Кольорові олівці дуже вправні у руці. Правильно я їх тримаю, трьома пальцями стискаю. Досить же тут малювати. Піду я відпочивати. На малюнок подивлюся і лагідно йому всміхнуся. І ви, малята, часу не гайте, малювати починайте. Хай вам щастить!